Доброго вечора. Мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, як дерева так листям шепоче. Прохолодно. Але барви, бачите, як міняються, змінюються. Вже не все зелене, таке барвисто кольорове. Ми з Максиком на прогулянці вийшли. Зараз тільки 15, 20 хвилин на шосту. Я на лікарняному. Поздавав аналізи, зробив рентгени, ну як кісті рук. Ще треба і інші суглоби. Ну, ще будемо ходити 3 чи 4 рази ще робити рентген. Так, як день пройшов у Харкові. Ну от, не так давно, нещодавно тривога була і, на жаль, знов безпілотники, знов приліти, ну, влучання десь у Шевченківському, дружина читала у Київському там. Такі у нас далекі вибухи були, а там не знаю, дружина каже, і шахеди, і молнії, і гербери, щось там. Таке не дуже, не дуже. Дуже, не дуже, нічого не закінчується. Літо тільки закінчилося і прохолодно. Дружина каже, подивись, коли буде тепліше, тепліше. Хто знає, коли воно буде, да, Максик? Максик вже в одязі. Не закінчується. Там писали в коментарях, вони не хочуть. Та ніхто не хоче, і вони не хочуть. Ні ті, ні інші не хочуть. Не хочуть домовлятися, не хочуть. Ті кажуть, не ми на них, а ті кажуть, вони на нас. То що воно? Сіли тут. Треба домовлятися, починати. Так будемо поки лаятись, поки як пани деруться, у холопу лоби тріщать. Хтось свої гроші ніяк розділити не може. Глобальний мир сфери влияння. Страждає бідна Україна. Все, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Щось таке. Тому що болить, ладно, все. І будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі.